Добрий день, діти! Сьогодні на занятті з грамоти ми згадаємо, яку ми букву вчили на минулому занятті. Букву М. Вона означала два звуки М і Мю. Сьогодні ще одну букву ми будемо вивчати. Подивіться, ця буква називається буква Л. Л. Вона означає звук Л і Л. Летить птиця небилиця, а в ній люди сидять, між собою гомонять. Як ви думаєте, яка відгадка? Так, це літак. З якого звука починається слово літак? З звука Л. Правильно. І ще одну загадку. Схожа груша, ця на сонце, має вуса й шапочку. Здогадались, діти, що це? Електрична лампочка. Так, лампочка починається зі звука Л. Для означення звука Л, Л, Л є буковка. Ось вона яка. Ось така. Подивіться. Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. З букви Л для цирку змайстрували гірку, щоб катали звірі і жили у мирі. Ось такий віршик про буковку Л. І ми кажемо Л. Подивіться сюди. Ось я вам показую. Ось два звука Л хлопчик і Л хлопчик. Давайте з вами зараз зробимо звуковий аналіз слова. Давайте саме просте слово. Хто це намальований у нас в віршику був? Лев. Так? Лев. Виділяємо перший звук. Л. Хлопчик. Ось так. Далі Ле. Е. В. Лев. Лев. В. В. Ще один хлопчик. Подивіться, в слові лев два хлопчика і одна дівчинка голосна. І давайте порахуємо склади. Складів стільки, скільки дівчаток. От плескаємо долоні, кажемо лев. Лев – це коротке слово. Зараз ми ще одне слово. Давайте зробимо звуковий аналіз з вами. Так.
Що намальовано на картинці? Лимон. Виділяємо перший звук. Л. Л. Хлопчик. Далі. Ли. Тянеться дівчинка. Так. Лим. М. М. Хлопчик. Далі. Лимо. Тянеться дівчинка. Н. Н. Ось така звукова схема слова лимон. Лимон. Дивимося. Лимон. Подивіться уважно, скільки кружечків червоних? Два. В слові лимон два склади. Лимон. Це більше слово. Так, давайте подивимося на картинку. Що намальовано на букву Л? Ліхтарик, лопата, лисиця, лелека, листок, лев, лійка, лимон. Ось такі слова є на букву Л. А тепер давайте почитаємо. Так як ми читали з М, тепер читаємо з вами з Л. Читаємо ол, ул, ал. Ще раз. Ол, ул, ал. Далі. Ло, лу, ла. Ло, лу, ла. Ось так. А зараз ми пограємо з вами в таку гру. Я вам буду читати невеличкий віршик, а ви мені будете останнє слово додавати, щоб у нас получився такий віршик. Ось подивіться на картинку. Я читаю. Зайчик шурхоту злякався і під кущик заховався, засміявся, сів. Що зробив зайчик в рифму? Заховався. Зайчик шурхоту злякався і під кущик заховався. Далі подивіться на картинку. Дід Макар по лісу йшов, нору лисячу. Що зробив? Знайшов. Далі. Гріє взимку, наче груба хутряна тепленька шапка, кофта, шуба. Так що гріє в рифму? Шуба. Вірно.
Вихваляється жирафа. Я висока, наче дерево, шафа, стовп. Шафа, наче шафа. За ніч нападав білий сніг, почищу зараз я поріг, двір, горіх. Так що буде чистить? Почищу зараз поріг. Взимку коло годівнички і сороки, і синички, горобці, спіднички. Синички. З'їв на обід холодну окрошку, помив за собою тарілку і ложку, кастрюлю, брошку. Так що помив хлопчик? Ложку, вірно. У корови є малятко, руде з плямами, цуценя, телятко, лошатко. Так що у корови є? Телятко, вірно. Ось такий віршик у нас. Темна ніч прийшла до хати, малюкам потрібно їсти, грати, спати. Звісно, спати. Ось такі смішні у нас віршики. Це слова на рифму. Рифмуються ті, що так пишуться вірші. Ось таке в нас було сьогодні заняття. До побачення!